Мої вітання всім, хто разом з нами. В студії працює Максим Добровольський. І сьогодні з нами на зв'язку учасник російсько-української війни, майор запасу Олексій Гетьман. Вітаю.
Вітаю вас.
Нещодавно з'явилася інформація в мережі про буцімто кадрові перестановки в Збройних силах України, саме серед генералітету. Скажіть, будь ласка, кому вигідна така позиція і хто поширює таку неправдиву інформацію?
Ну, справа в тому, що поки що офіційна інформація про якусь зміну в нашому генералітеті, то ми розуміємо, що це мається на увазі наш Генеральний штаб, тобто та структура, яка планує наші наступальні дії, дії в обороні, тобто безпосередньо приймає активну участь в організації ведення бойових дій, які зараз відбуваються. Будь-яка інформація про те, що планується якась зміна якогось, ну, називаючи кого, це вже так викликає трошечки підозру. Це інформація вкидається для того, щоб починати, ну, розхитувати ситуацію всередині країни, щоб в Збройних силах почались там якісь розмови в підрозділах, що кого змінять, що трапилось. Тут, ну, це така... Ми трошечки підзабули про те, що війна, яка ведеться, вона як була гібридною, так гібридною і залишилась. Просто слово сполучення гібридна війна ми вже майже не вживаємо. Але вона не припинила від цього бути гібридною, і інформаційна складова, в тому числі, має важливу роль в цій війні. І отакі вкиди, вони будуть постійно. <clears throat> Ці вкиди, звісно, йдуть з боку Російської Федерації для того, щоб, ну, ми розуміємо, для того, щоб якось там, ну, щонайменше відволікати нашу увагу, особливо увагу військових, керівного складу наших Збройних сил, щоб почали якісь розмови, щоб почали це обговорювати, аналізувати, що трапилось. Ну, я думаю, що, ну, знаєте, у нас вже є імунітет певний у нашого керівництва від таких вкидів. Ну, треба нам з вами виробляти імунітет. Прийшла така інформація, хтось щось розповідає, ну, хай собі розповідають. Ми маємо пам'ятати, що будь-які така інформація про там зміну, про конфлікт між військовим керівництвом і політичним керівництвом, про зміну якихось керівників в військовому нашому військових підрозділах. Це все робиться для того, щоб ми всередині починали, ну, якось нервувати, якось на це реагувати. Це складова частина інформаційної війни з боку Російської Федерації, вони це відпрацьовують. Ми не маємо на це так активно реагувати. Ну, кажуть і кажуть, хай собі вони болтають, ну, як то кажуть, собака лає, караван іде. Хай розповідають.
Так, да, ми нагадуємо нашим глядачам, що потрібно довіряти завжди правдивій та перевіреній інформації з офіційних джерел. І також нагадуємо, що потрібно підписатися на наш YouTube канал та поставити вподобайку цьому відео.
Пане Олексію, а скажіть, будь ласка, про наслідки так успішних ударів Сил оборони України по аеродромах в Бердянську та Мелітополі, які відбулися декілька тижнів тому. Чи відчули наші армійці вже результати успішної роботи наших збройних сил, і чи зменшили ударні гелікоптери часті польоти саме на лінії розмежування?
Ну, гелікоптери точно, кількість цих гелікоптерів зменшилась, тому що, по-перше, ми зруйнували певну кількість цих засобів враження, і вони розуміють, що вони далі вразливі, маються на увазі на летовищах, тому вони вимушені були переміщати їх на більш далеку відстань від того, від міст, куди можуть достати наші ракети. Що це означає? Це означає, що час підльоту до позицій безпосередньо на лінії фронту збільшується для російських літаків. Це не тільки там виробляється ресурс, це зайвий час, який інколи вже може бути, ну, цей гелікоптер може бути вже не потрібен на полі бою безпосередньо в той момент, коли, ну, після того, як він буде там годину чи 2 години долітати до лінії фронту. Справа в тому, що гелікоптери використовуються як засоби швидкого реагування, коли потрібно, ну, щось там зробити, чи йде наша наступальна дія, чи ворог намагається атакувати, гелікоптери мають підтримувати або оборону, або наступ, і вони мають, ну, бути долучені до цих дій, ну, там за 20-30 хвилин, півгодини, ну, півгодини, там, ну, до години, інакше, ну, боже, відбувається швидко, і тактична ситуація може змінитися, і це вже буде не так потрібно. Якщо йому треба літати за 200 кілометрів, то він буде літати там 2 години, ну, звісно, це вже не, ну, він може бути не потрібний безпосередньо от в тому місці, в той час. Відігнали літаки, гелікоптери на таку відстань, і росіяни зараз почали більш активно використовувати авіацію. Ну, авіація може літати з, ну, відносно великої відстані, там літак може базуватися там за 500 кілометрів, <clears throat> а потім вже робити дії не такі, як гелікоптер безпосередньо для тактичних дій, а вже як засіб для, ну, скидання цих плануючих бомб, керованих авіабомб, ну, для нанесення авіаційних ударів, як там по льотному завданню, яке вони там відпрацьовують. Так, це вплинуло і знищення цих ударів по цим летовищам, і на лінії фронту, ну, щонайменше гелікоптерів, поменшало. Пробачте за тавтологію, але отак воно зараз відбувається.
А чи можливе повторення сценарію аеропортів от в Бердянську та Мелітополі, наприклад, як було з Чорнобаївкою, коли росіяни постійно на одне і те саме місце сконцентровували велику частину авіатехніки з певним часом? Можливий такий сценарій чи ні?
Ну, Чорнобаївку, ми навіть пісню склали про Чорнобаївку, ми вже пам'ятаємо. Тобто це вже було смішно, там було більше 10 там разів вони притягали до авіацію, знову ми наносили удари. Я думаю, що вони не могли повірити в те, що ми можемо так активно і постійно робити такі удари. Я думаю, що вони швидше за все так ще одну Чорнобаївку робити не будуть, хоча, ну, ви знаєте, їх прогнозувати доволі складно. Можуть спробувати це робити, сподіваючись на те, що якщо вони там притягнуть пару зенітно-ракетних комплексів, то це дасть можливість перехоплювати наші засоби атаки повітряної. Ну, поки що, як показує статистика, практика, вони не здатні перехоплювати наші крилаті ракети. Ну, наші ракети такі вітчизняне виробництво, як «Нептун», ну і ті, що нам передають партнери, це ATACMS, ну і Storm Shadow, і Скальп, як крилаті ракети. Ці ракети росіяни, що вони там не розповідали, ну вони розповідають, що вони все перехоплюють, то що ж тоді підривається в них на тих місцях, де ми атакуємо. Ну, вони брешуть, як дихають, ну це росіяни, це таке.
Війна в Україні – це наймасштабніший військовий конфлікт в Європі після Другої світової війни. Припустимо, що артилерійські снаряди закінчилися, наприклад, в Росії, або їхня кількість дійшла до дуже критичних показників. Чи може це впливати на хід перемовин і до певної капітуляції Росії і вихід її військ з України?
Ну, ви знаєте, повністю, щоб у них снаряди закінчились, це, ну, це дуже оптимістичне припущення, тому що в них працює виробництво цих снарядів, і вони можуть виробляти, ну, до 1,5 мільйонів на рік, хоча там є оцінки, що не більше мільйона. Що це означає? По 1,5 мільйона – це приблизно 4100 пострілів на добу. Тобто це вже велика кількість, ну, серйозні можливості, хоча вони зараз намагаються зробити в 2-3 рази більше пострілів, тобто власного військово-промислового комплексу і виробництва снарядів їм, звісно, не вистачає на ту кількість пострілів. Саме тому вони домовляються з Північною Кореєю. Є припущення, що і можуть поставити теж до мільйона снарядів, тобто тоді збільшиться ще на 3000 пострілів на добу. Ну, я розумію, що це як середня температура по палаті, а просто щоб по всій лінії фронту, щоб можна було приблизно оцінити можливості. Тобто в них може збільшитись до 7-8 тисяч, ну, завдяки допомогі з Північної Кореї. Ну і на початок війни в них було по різним оцінкам від 15 до 20 мільйонів снарядів різного калібру. Ну, це велика різниця, 5 мільйонів, але точніше підрахувати було неможливо. І це вони активно використовували цей ресурс і використали. Це можна порахувати приблизно точно. Десь 12 мільйонів снарядів вони вже використали. Тобто можна вважати, що там, ну, залишилось <clears throat> щонайменше там 3-5 мільйонів ще на складах у росіян, і плюс десь до 2,5 мільйонів вони можуть своє власне виробництво і Північна Корея. Тому казати, що в них буде недостатньо снарядів, ну, як це, математично це не виходить, що недостатньо. Буде достатньо. Не так багато, як вони зараз використовують. Можна припускати, ну, не припускати, а можна, ну, давайте припускати, що Незабаром в них зменшиться кількість пострілів, і зменшиться вона може майже в 2 рази відносно того, що вони зараз роблять. Але казати, що вона повністю припиниться, ну, ви знаєте, це було б дуже добре, але і Північна Корея допомагає, і промисловість росіян працює. Тобто, замикаючи коло по цьому питанню, якщо навіть там з Північної Кореї щось не складеться, чи там якісь будуть санкції додаткові, ну на 4 тисячі пострілів в день в них промисловість може робити снаряди.
Європейський Союз може не встигнути передати Україні до березня наступного року 1 мільйон артилерійських снарядів. Ці дані підтвердив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Таким чином, чи можемо ми стверджувати, що росіяни в наступному році знову будуть мати перевагу від наших Збройних сил України у використанні артилерійських снарядів?
Ну, ви знаєте, навіть якщо нам встигнуть передати мільйон снарядів, то це трохи, ну, то приблизно 3,5 тисячі пострілів на добу. Ну, це в будь-якому мільйон від наших партнерів це менше, ніж 1,5 мільйона, що виробляє російський військово-промисловий комплекс. В будь-якому випадку вони будуть виробляти снарядів більше. Тут по-іншому треба підходити до цього питання. Ми маємо використовувати гармати, які більш високоточні, снаряди, які більш високоточні, для того, щоб меншою кількістю пострілів можна було робити, ну, завдавати шкоду ворогу більше, ніж він, використовуючи, ну, там, в 2 рази більше пострілів. Тому от на цьому треба зосереджуватись. Ну, до того ж ми ведемо дуже непогану контрбатарейну боротьбу, там рахунок 1 до 10 приблизно, ну так підраховували, що на 10 знищених російських артилерійських систем вони теж щось відповідають, знищиться одна наша артилерійська система. Таким чином, ну, тут не в снарядах буде питання у росіян, а вже в гарматах. Ну і до того ж, цей мільйон снарядів від наших партнерів, це додатково до тих касетних снарядів, які нам мають передавати наші американські партнери, а от там та кількість касетних боєприпасів, ну, ми пам'ятаємо, були певні обмеження на їх використання. Ми звітуємося по кожному пострілу з касетним снарядом, щоб, борони Боже, не зачепити цивільне населення. Але таких снарядів в Сполучених Штатах, як вони самі кажуть, кількість майже не обмежена. Тобто у них дуже великі склади з цими снарядами і передача, скільки, ну, не офіційно це не оголошується, я думаю, що там може йти розмова про сотні тисяч, якщо не мільйони цих снарядів. Дай Боже, щоб так і було. Тому, ну, от, ситуація така. Так, дійсно, буде недобре, якщо нам не передадуть мільйон снарядів, але давайте ще пам'ятаємо, що і наш військово-промисловий комплекс вже почав виробляти і 155, і 152, і 125, і 105 калібри, тобто для і мін <clears throat> різних калібрів для наших збройних сил. Тому, ну, це точно, що мільйон снарядів це буде не зайве з одного боку, а з іншого, якщо навіть не вдасться Євросоюзу, ну, що нашим, щось в них постійно якісь великі проблеми виникають, які мені здається, все ж таки носять не економічну чи військову, а політичну складову. Ніяк вони не можуть зрозуміти, що в нас іде повномасштабна війна, але не керівництво країни, а <clears throat> люди, які там знаходяться в Німеччині, в інших країнах, все ж таки під впливом російських каналів, які там працюють, і тому що вони намагаються їм набрехати, і люди починають в це вірити. Ну, буде не дуже добре без цього мільйона снарядів, але це ж не означає, що не передадуть взагалі нічого. Просто, ну, передадуть не мільйон, передадуть півмільйона. Це не дуже добре, але ще раз, завдяки нашому виробництву, завдяки нашим американським друзям і касетним снарядам, я думаю, що це, ну, якось так суттєво. Да, це не добре, але це не буде критично чи катастрофічно.
А яка ситуація з підготовкою до масованих ракетних ударів, які були минулої осені та в зимовий період? Чи підготувалася до цього Росія? І якщо так, то коли чекати цих обстрілів?
Вона підготувалася, вони будуть використовувати змішану, ну, тактику змішаних ударів. Це не є щось таке нове, це відома тактика ще там з часів радянських, що коли йде атаки, краще їх робити різними засобами, тобто різними ракетами, з різних азимутів, з різних напрямків, ну, тому що, щоб перевантажити протиповітряну оборону супротивника, і от вони це будуть використовувати, казати, що це якась новітня тактика, щось якесь ноу-хау, та це відомо, ну, всі, хто там, ну, навчали, чи там причетні до протиповітряної оборони, чи до військових училищ, в яких вивчається тактика повітряних боїв, вони чудово все знають, це зв'язний нальот так званий. Тобто, ну, це третій курс військових училищ ракетних, тут нічого такого тактика, нічого тут такого супернового, щось такого невідомого немає. Тому і ми знаємо, що вони планують, і знаємо, як вони будуть це використовувати. Тут питання в кількості засобів враження, які вони будуть долучати до цього. Ракет в них більше точно не стало, ми оцінили там 850 ракет, ну і всі так наші співгромадяни кажуть, ну це ж дуже велика кількість. Так, це дуже велика кількість, але на початок повномасштабного вторгнення у них тільки іскандерів було 900, тільки іскандерів. Не кажучи про кінжали, про калібри, про Х-101, Х-550, Х-35, Х-31, Х-59, Х-22. Тобто тільки іскандерів було 900. А зараз всіх ракет 850, це враховуючи, що ці ракети ж не тільки на лінії фронту, це ракети по всій території Російської Федерації і на Далекому Сході в тому числі вони там є. Тому це не така велика кількість, як була на початок. Вони будуть робити, будуть ставку робити на саме безпілотні літальні апарати, планують їх використовувати в дуже великій кількості. І будуть обирати, швидше за все, не багато в Україні, а десь там 2-3 цілі. Це може бути якісь міста, там, де є енергетичні структури чи просто енергетичні структури, для того, щоб таким чином збільшити концентрацію <clears throat> цих ракет, які будуть атакувати там 2-3 цілі. Чи це є, ну і до того ж, велика кількість шахедів і інших там БПЛА, Герань-3 і так далі. Чи є це небезпека? Так, звісно, це є небезпека. Чи завдадуть вони більше шкоди, ніж в минулому році? Ні, не завдадуть, тому що, незважаючи на те, що вони будуть посилювати свої атакувальні дії, хоча ракетних стало менше, ми суттєво посилили нашу протиповітряну оборону. Тому атаки з боку росіян будуть більш потужними, тому що вони будуть більш концентровані на одне місце, на одну чи дві цілі. Ну і наші засоби протиповітряної оборони теж набагато стали за рік, набагато стали краще. Ну, подивіться, скільки ми всього отримали від наших партнерів. Тому шкоду вони завдадуть, навіть залізний купол ізраїльський, який нам так всім подобався до початку ізраїльсько-палестинської війни, і поки ми всі не побачили, що він теж не 100% ракет може збивати. <clears throat> Тому шкоду вони зможуть нам завдати менше, ніж завдали минулого року. Наша протиповітряна оборона, ну, стала набагато, набагато потужніше, ніж рік тому. Тому хвилюватися про те, що буде щось там, буде дуже погано, ні. Щось прорветься, якась ракета прорветься, ну ми це розуміємо, ну що тут поробиш. На війні як на війні, але казати, що це буде щось суттєве, більш небезпечне, ніж в тому році, ні, навпаки, це буде шкода, вони зможуть завдати менше, ніж рік тому. Тому це не означає, що не треба ховатись по бомбосховищам, що треба нехтувати повітряними тривогами, але і посипати голову попелом і казати, що все там не дуже добре, теж не треба.
Так, потрібно зберігати спокій і вірити в наші Збройні Сили України. Учасник російсько-української війни, майор запасу Олексій Гетьман був сьогодні з нами на зв'язку. Дякуємо вам.
Переможемо обов'язково.
На цьому сьогодні у нас все. Бережіть себе і не забувайте поставити лайк цьому відео та підписатися на наш YouTube канал. До зустрічі!